Слава Богу. Люблю дивитися на небо голубе й тихенько мріяти собі й молитись, що скоро вся тривога промине, і зможу в небі з Господом зустрітись, що скоро я піду у небеса, побачу Господа, до нього пригорнуся, Він обійме мене, своє дитя, туди всім серцем і душею рвуся. Тут на землі усім так тяжко жити, проблеми, біль, тривога і зітхання. Так хочеться все швидше увійти туди, де вже нема випробування. У тім краю все золотом сіяє, немає там страждання і біди, вже місто приготовлене чекає, лиш нам потрібно туди увійти. А війде той, хто жив по слову Бога, і заповіді виконував, і серце чисте мав, та хоч велика тут була тривога, своїм життям Христа він не продав. Хто був правдивим, служив Богу щиро, не крав, не чинив перелюбу, не убивав, хто час знаходив розказать про Бога і всього себе для нього віддавав. В непевний час живемо зараз, друзі, не знаємо, чи зустрінемо наступний день, хоч мирне небо тут в нашій окрузі, але по інших містах немає миру вже. Люблю дивитися на небо голубе й тихенько мріяти собі й молитись, що скоро закінчиться все оце, і не будемо ми більше так боятись. І не будемо чути звуки тих сирен, які не тільки вдень, але й вночі лунають, а будемо чути звук пісень, які у небі ангели співають. Тому, мій друже, ти не зволікай, Спасителя прийми у своє серце, і ти ввійдеш туди, в небесний край, де вже забудеш про страждання й горе. Амінь.